Шевченко тоді не міг повірити, що таке можливо. Він писав, що Україна весь час пригнічена, за це болить і багато віків. Але він зараз би побачив на ту Україну, він би радів би зараз за Україну навіть перед війною, що Україна має свою гідність і Україна себе показала. І українці себе показали. І всі його надії, нехай там гіркі, нехай живіть, ну, боріться і поборете. От, боріться і поборете. От Шевченко, отут його пророцтво.
Ми надихалися Шевченком, читали Кобзар, дивилися його щоденники, коли він там був на засланні. Найперше, що ми маємо зробити з Шевченком в цій опері, це зняти його з стіни і представити особистість, а не постать. Ми знаємо постать. Ми знаємо книжку «Кобзар», можна на неї навіть присягу давати. Так? Всі її бачили, всі її тримали в руках. Ми маємо в цій опері в першу чергу таку задачу, що я хочу його зобразити людиною, зі своїми проблемами, зі своїми гараздами, негараздами, радощами і печалями. От. І нічого людське йому не чуже.
Ми сплели в єдине вік століття 19 і 21. В нас мікс сучасного і, ну, майже історичного костюму, але при цьому ми не пішли цією саме історичною дорогою, цим шляхом, тому що це вже, ну, якби і не модно, і тренди інші в сучасному оперному театрі. Тому я більш схильний вважати, що в нас вийшла саме сучасна вистава з сучасними костюмами, з сучасними образами, але з суцільною такою правильною театральщиною.
Дійсно робили для цієї сцени, але я не хочу, щоб ця вистава була закладена тут, і знаєте, щоб це був такий камінь, до якого треба їхати. Ми зробили так виставу, що, в принципі, ми її можемо перелаштувати під будь-яку сцену. Навіть під нашу велику, бо на нашій сцені є машинерія, ми теж такий образ можемо зробити і на великій сцені.
Тому я не хочу, щоб ми робили вистави, не вірячи в те, що ми там, у нас буде там концерт до Дня перемоги і всі прем'єри, ми все покажемо там. От. Але ми робимо, ця сцена, вона зручна, нехай вона не оперна, але ми її робимо оперною, ми її робимо таким опорою мистецтва в Харкові, на Слобожанщині, і ми цьому раді. І всі, хто сюди приходять, вони забувають, що це невелика зала опери. Може, коли вперше заходять там десь під землю, потім вау, розумієте? І оцей вау ми бережемо.